Верховна Рада підписала указ президента України про часткову мобілізацію. Наразі розпочався третій етап. Протягом сорока п'яти днів українська армія поповниться військовозобов'язаними та резервістами. За неофіційними даними, планують призвати близько п'ятдесяти тисяч осіб. Повістку можуть отримати рядові віком до сорока років, офіцери до сорока п'яти та вищий офіцерський склад до шістдесяти років.
Чим швидше ми зможемо людей мобілізувати, чим швидше ми зможемо людей замінити на окремих позиціях, тим швидше прийде до нас перемога. І більше того, я хотів би звернутися до всього суспільства, щоб кожен українець зрозумів єдине для себе. Те, що відбувається в Донецькій і Луганській області, це, на, це наш український дім. Всі ми, українці, живемо в цьому будинку. Його підпалили. І саме військові люди, військовослужбовці Збройних сил, Національної гвардії, Служби безпеки зараз є тими рятівниками, які заходять в палаючий будинок і роблять все можливе, щоб затушити цей пожар. Але всі інші громадяни України також повинні бути і розуміти, що вони не можуть бути осторонь. Як кажуть, кожен повинен своїм відром води надавати допомогу, щоб потушити цей пожар. Військкомати працюють, відбирають саме ті професії, які безпосередньо вкрай необхідні для Збройних сил України. Саме тому я не сказав би, що це акція якась з таке по таке число. Вона постійно проходить. Ми постійно робимо, робимо все можливе, щоб підібрати саме тих людей, які мають навички, які мають розуміння того, розуміють, що робиться, є патріотами України.
За цей час також доукомплектують усім необхідним Нацгвардію, Службу безпеки, Державну прикордонну службу, Державну спеціальну службу транспорту та інші військові формування України.
Закон про реабілітацію інвалідів в Україні тепер розповсюджуватиметься і на учасників антитерористичної операції та мирних громадян, які постраждали внаслідок проведення АТО. Ці люди матимуть право на отримання медичних виробів, технічних та інших засобів реабілітації. Також їм безкоштовно надаватимуть послуги з реабілітації та забезпечуватимуть санаторно-курортне оздоровлення, спираючись на висновки військово-лікарських та лікувально-консультативних комісій.
Постійно у зоні проведення АТО сепаратисти намагаються взяти під контроль прикордонні пункти пропуску Успенка, Маринівка та Дякове. Українські військові успішно відбивають усі атаки, проте перебувають у доволі складній ситуації. Знову по позиціях наших військових стріляли градами. За даними А Т Ц, вогонь вели з території Російської Федерації. Розвідка встановила, що установки були розташовані в населених пунктах Васецький та Катеринівка Ростовської області. До речі, російська техніка та бойовики щоночі намагаються прорватися через український кордон. Наразі Росія зосередила там близько сорока однієї тисячі військових. Проте на території України наші військові беруть реванш над терористами. Сьогодні вночі під Лисичанськом Луганської області було звільнено від незаконних бандформувань два міста – Привольє та Новодружеськ. Сьогодні зранку сили АТО продовжили зачистку Сєвєродонецька. Тут вилучено арсенал зброї бойовиків, зокрема понад п'ятдесят кілограмів пластиду, п'ятнадцять фугасних снарядів, більше трьох тисяч боєприпасів, сімнадцять набоїв від протитанкового гранатомета, засоби зв'язку, радіостанції. Наразі відновлювальні роботи у містах, звільнених від терористів, продовжуються.
Нам нужна Киевская Русь.
Терористична епідемія охопила не лише Донеччину та Луганщину. Буденне мирне життя більшості України завершується на Харківщині, за містом Ізюм. Далі, що ближче до Слов'янська, то більше здається, що ці мальовничі краєвиди забруднені радіацією. Регіон наче завмер, ані цивільних, ані машин. Лише військова техніка і карети швидкої час від часу порушують мертву тишу. Та коли назустріч колоні все ж їде легковик-сміливець, його пасажири відразу починають телефонувати по мобільному. Найімовірніше відбувається злив інформації про пересування наших військових. Та це не єдиний спосіб, у який терористи отримують розвіддані. Постійно відчувається російське плече, а над позиціями АТО літають ворожі безпілотники, які нашим інколи вдається збивати. Хоча тут зібрані кращі кадри з усіх українських силових структур, витоки інформації можливі навіть з місць дислокації. На одностроях учасників операції немає розпізнавальних знаків, аби сторонні та терористи не зрозуміли, хто солдат, а хто офіцер. Головне, що кожен з них знає свою місію і виконує її максимально віддано. Керує усіма операціями перший. За ім'ям та званням його не називають. Тут майже немає шикувань і солдафонщини, команди віддають у надзвичайних випадках. Майже щодня оголошують про ймовірність нападу на табір, тому навіть вночі автомат та бронежилет під подушкою. На блокпостах ворожі обстріли – звичне явище щодня. Попри те, що літо у розпалі, в зоні АТО може і припікати, і дощити. Тому камуфляж переважно іноземних армій, оскільки практичніший за наш. Краще мати комплект на зміну. Берці можна й вітчизняні, вони захистять ноги від невеликих осколків. Хоча кросівки не заборонені, у деяких місіях їм навіть віддають перевагу.
Гроші тут не потрібні, більше цінуються сигарети, за якими не збігаєш до кіоску на ка пе пе. Але підвищення виплат учасникам АТО на часі для родин, годувальники яких поїхали викорінювати тероризм. Вони просять не показувати їхні обличчя, адже сім'ї деяких навіть не здогадуються про небезпечне відрядження. Розмови по мобільному скупі на емоції та факти, адже можуть прослуховувати. Місяцями ці чоловіки живуть в аскетичних умовах. Тепла ванна залишається десь у спогадах. Із розваг – вечірній перегляд новин. Зрідка виступають артисти. Харчування нормальне, з домашньою чи ресторанною їжею не порівняти, але подають її вчасно і достатньо, щоб бути у тонусі. Урізноманітнювати армійську пайку допомагають волонтери. На завдання та блокпости видають сухі пайки – українські і натовські. Вони щодня готуються до війни, але хто як себе проявить, покаже тільки бій. Бій, після якого у різні куточки України летять борти з трьохсотими та двохсотими. Правда війни у тому, що як би добре не знав військову справу, яким би кремезним не був, куля чи снаряд не обирають. Тому, виконуючи свій громадянський та професійний обов'язок, українським воїнам залишається сподіватись на удачу і покладатись на добру долю.
Під час бою неподалік Лисичанська військовослужбовці Збройних сил України взяли у полон п'ятьох терористів. Деморалізовані та розгублені вони залишили блокпост і повзли у бік лісосмуги. У бандитів виявили маленький блокнот, де була записана легенда, як прикриватися у випадку взяття у полон. Також знайшли засоби для встановлення розтяжок, приховані в елементах одягу. Павло Борисов та Олексій Куїмов мали при собі російські документи. На запитання, як потрапили на Донбас, один із них відповів, що приєднався до сепаратистів, аби захищати християнську віру. Другий зізнався, що прибув до Ростова-на-Дону з Кабардино-Балкарії у пошуках роботи. Вже на вокзалі йому запропонували гарний заробіток у господарів. Таким чином, охочий до легких грошей, опинився у таборі з підготовки терористів та диверсантів. Ще одним полоненим виявився громадянин України. Сепаратисти зупинили його на блокпості, забрали документи та телефон. Також до рук військових потрапив командир групи на прізвисько Ізраїль. Чимало терористів, як зізнались полонені, коштів не отримують. Зазвичай це люди далекі від війська, їх примушують до співпраці шляхом залякувань та публічних розстрілів.
Смена наряда відбудеться.